Доброго дня, мене звати Людмила, я консультант Інституту прав мігрантів. Сьогодні ми з вами поговоримо про польську систему медицини. В Польщі є два варіанти лікування: безкоштовно в Державній службі здоров'я або платно в приватних закладах медицини. Усі особи, які легально працюють на території Польщі, підлягають обов'язковому медичному страхуванню. Щомісяця з їх зарплати сплачуються внески до Національного фонду охорони здоров'я. При цьому до свого страхування можна приєднати найближчих членів родини. Додаткові кошти при цьому не сплачуються. Так, наприклад, до страхування можна приєднати дітей, дружину, чоловіка або літніх батьків. Особа, яка легально перебуває в Польщі, також може здійснити добровільне медичне страхування. Для цього необхідно з відповідною заявою звернутися до Національного фонду охорони здоров'я, скорочено ен еф зе, за місцем проживання. Громадяни України, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримали тут тимчасовий захист, також мають доступ до безкоштовної державної медицини на рівні з тими особами, які підлягають обов'язковому або добровільному медичному страхуванню. Щоб потрапити до лікаря в Польщі, вам необхідно в поліклініці заключити декларацію. Для цього знадобиться номер песель. Декларацію також можна підписати онлайн. Для цього необхідно зайти на сторінку пацієнт крапка гов крапка пе ел, авторизуватися. Ви це можете зробити за допомогою довіреного профілю або мобільного банкінгу, слідувати подальшим інструкціям. Декларація з сімейним лікарем дає можливість отримати консультацію по телефону, отримати направлення на консультацію у вузьких спеціалістів, отримати рецепт на ліки. Тут слід зауважити, що переважна більшість ліків у Польщі випускається за рецептом. Також є можливість отримати у сімейного лікаря лікарняний ел чотири. Для того, щоб знайти лікаря в Польщі, в тому числі україномовного, ви можете скористатись такими сторінками, як знани лекарж крапка пе ел, медікавер крапка ком, люксмед крапка пе ел. Важлива інформація. Швидка допомога у Польщі приїжджає тільки в випадку безпосередньої загрози життю.
В інших випадках необхідно звертатися до найближчих поліклінік. За безпідставний виклик швидкої допомоги у Польщі можна отримати штраф. Прийом хворих цілодобово або у святкові дні можливий тільки в пунктах СОР, але і в них передбачена допомога тільки тим хворим, які потребують негайного втручання. Всі інші будуть направлені до поліклінік. Важливі номери телефонів: сто дванадцять – виклик екстрених служб з мобільного телефону або дев'ятсот дев'яносто дев'ять зі стаціонарного, вісімсот сто дев'яносто п'ятсот дев'яносто – гаряча лінія ен еф зе польською та українською мовами для пацієнтів з України та медичного персоналу. Дзвінки безкоштовні. Щоб отримати безкоштовну медичну допомогу, потрібно звертатися у заклади, що оформили договори з Національним фондом здоров'я. Але ви завжди зможете скористатися приватною медициною. За прийом в такому випадку доведеться заплатити, але до лікаря ви зможете потрапити набагато швидше. Якщо у вас залишились питання стосовно медичної системи в Польщі, запрошую вас на безкоштовні консультації до Інституту прав мігрантів. Бажаю міцного здоров'я!